Неймовірна атмосфера, неймовірна атмосфера в місті через національне польське свято, неймовірна атмосфера сьогодні тут в залі. Мені трошки вона нагадує ті наші дуже давні рок-н-рольні концерти, коли пісня «Квітка» тільки писалась. Але кожен момент, кожну секунду, свідомо чи підсвідомо ми розуміємо, що насправді все не зовсім так, як воно ніби відчувається в цей момент, тому що в нашій рідній країні, в Україні продовжується страшна війна, розв'язана Росією, продовжується руйнування, продовжуються смерті, продовжуються втрати. І навіть те, що ми сьогодні тут зібралися, причиною цього є та допомога, яку ми з вами, я впевнені, потрошки, потрошки, поступово будемо допомагати і зробимо так, щоб наша Україна перемогла. Але, але шлях до цього довгий, тернистий, непростий і вимагатиме не одноразової, а кожноденної двадцять чотири на сім підтримки моральної, матеріальної, енергетичної, будь-якої. І я впевнений, що кожен з вас дуже багато робить для того, щоб війна закінчилась і закінчилась, власне, перемогою, про яку ми говоримо. Але не опускайте руки жодного дня і кожного дня хоч щось маленьке робіть до цієї перемоги, коли ви лягаєте спати або прокидаєтесь на наступний день, кажіть, що я сьогодні або, відповідно, вчора зробив для цієї перемоги. Ми чекаємо цього від вас, і пісня, яку ми зараз хочемо заспівати, це пісня, яка присвячується тим, хто за ці роки найбільше зробив і продовжує робити для перемоги. Там, на передовій, на сході і на півдні України, захищаючи майбутнє і наших, і всіх світо-європейських дітей, захищаючи своїми здоров'ям і життям. І ця пісня для наших захисників. Давайте достойно привітаємо їх. And there is a tradition during this song, we ask all the audience, everyone, literally everyone, to hold the groove, hold the rhythm, clapping your hands over your head. It's four minutes, it's not very easy, but just please carry on from the top till the end, because no matter how difficult it is, that's nothing in comparison with what these guys, with what these our brothers and sisters face there. Courtesy to Ukrainian heroes.
Сонце зійшло на разом, вітер над дюнами дме, холод, але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. І корабель армати не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Небо гримить над Азовом, ворог гарматами б'є, з вечора навіть пісок пахне війною. Думати, як буде завтра, часу немає плечей, серце й руки давно звикли до бою. І корабель армати не розіб'ють мою мрію, віру, ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ми залишились собою, ми загорнулись у ніч, і вільні уста стисли від болю. Але найглибші підвали світло повернеться знов. Крик на рветься на волю. І корабелі армати Не розіб'ють мою мрію, вірю, ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає. Доки над вільним Азовом сонце встає. Доки над нашим Азовом сонце встає. Дякую вам!